Що стосується якраз роботи променевої терапії в Україні, тому що е, був в Україні в більшості були це обладнання е, кобальтові. І, на жаль, ще, ще поки, напевно, вони переважають в кількості лінійних прискорювачів. Що таке кобальтові апарати і що таке лінійні? Щось, щось такого примірного можеш там сказати, там кобальт, куди, як воно виглядало, як воно працює.
О.
Ми сидимо зараз е, в залі комп'ютерної томографії. Це м, комп'ютерний томограф шістнадцятизрізовий. Вона має дуже великий е, large bore gantry. Е, Це отвір, який е, досить великий, і він, ця машина використовується в процесі роботи як із променевою терапією, так і в процесі м, візуалізації і верифікації, тобто взяття шматочку матеріалу з тіла людини. І коли лікарі, е, тут хірург працює або радіо, ін- інтервенційний радіолог, то для них зручно, коли це отвір досить великий, і зручно працювати з пацієнтом, і голки достатньо довгі.